Ласкаво прошу до Miyconst Заліза. Для цього відео мені довелося зробити більше ніж п'ятсот тестів, оскільки я протестував три графічні карточки, два процесора і дві роздільні здатності екрану. Деякі з результатів особисто для мене були досить неочікувані, тому мені довелося перетестувати для того, щоб впевнитися, що я відображаю реальність, а не щось не так з моєю системою. Що ж, для цього відео я обрав три різноманітні графічні карточки, по одній карточці від кожного з виробників. Три карточки мають десь приблизно однакову продуктивність, і я буду перевіряти, яка з них працює найкращим чином з процесором Xeon п'ять двадцять шість дев'яносто шість третьої версії на платформі X дев'яносто дев'ять або L G A дві тисячі одинадцять третьої версії. В якості A M D я обрав ось таку A M D Radeon R X п'ять тисяч сімсот X T. Можливо, необхідно було обрати R X шість тисяч шістсот X T або шість тисяч шістсот п'ятдесят X T, але наразі в мене є лише ось така п'ять тисяч сімсот X T і продуктивність між ними більш-менш однакова. В якості Nvidia в мене ось така Nvidia R T X тридцять шістдесят у виконанні Zotac. Нічого особливого, звичайна графічна карточка. І в якості останнього виробника Intel ми маємо ось таку, е, Intel Arc A сімсот п'ятдесят від ASRock. Як на мене, графічна карточка виглядає досить непогано, і вона також відображає дуже непогану продуктивність. Перед тим, як переходити до тестування, зауважу, що всі три карточки були протестовані з увімкненим Resizable Bar або Rebar або SAM Smart Access Memory, як A M D його називають. Так, при використанні X дев'яносто дев'ять платформи можна модифікувати BIOS і увімкнути Resizable Bar. Якщо ваша система не підтримує Resizable Bar, то використовувати Intel графічну карточку я не рекомендую, оскільки продуктивність буде значно нижча. Ну і останнє, маючи таку кількість різноманітних результатів, все відобразити на одному екрані неможливо. Мені довелося розбити результати на кілька компактних графіків, щоб мати більш-менш якусь непогану візуалізацію. Якщо вам цікаво, то можете зупинити відео або перейти на кінець цього відео і подивитися все в деталях в моїх слайдах. Детальну технічну специфікацію заліза, яке я використав для тестування, ви бачите на вашому екрані. Якщо коротко, то я використав дві системи. Перша використовує процесор Xeon п'ять двадцять шість дев'яносто шість третьої версії з розблокованим турбобустом і вимкнутим Hyper-Threading, тобто маємо вісімнадцять ядер і вісімнадцять потоків. Друга протестована система — це Intel Core i сім дванадцять сімсот K. Тут я вимкнув всі обмеження споживання електроенергії, а також вимкнув ефективні або так звані E-Core ядра. Ці ядра не допомагають в іграх, а інколи навіть понижають продуктивність. Додатково зауважу, що бенчмарк Hitman три досить неадекватно видає показник мінімальних F P S, тому це значення було вимкнено в деяких розрахунках.
Також Shadow of the Tomb Raider відмовився працювати з Intel Arc графічною карточкою при використанні DirectX дванадцять, тому мені довелося використати DirectX одинадцять для тестування Intel графічної карти. Спершу давайте подивимось на продуктивність A M D Radeon R X п'ятсот тисяч сімсот X T з роздільною здатністю екрану в тисяча вісімдесят p. Тут немає нічого дивного, нічого незвичайного. Загалом графічна карточка поводиться досить непогано і з процесором Xeon, і з процесором i сім. Far Cry шість ця гра використовує лише кілька ядер процесора, і тут значно потужніший i сім випереджає Xeon на п'ятдесят та тридцять відсотків, якщо порівнювати показник мінімальних та середніх кадрів на секунду. Загалом, якщо взяти середнє після тестування десяти забавок, то Core i сім буде на чотирнадцять та сім відсотків швидше, ніж Xeon і п'ять, що дуже-дуже непоганий результат для старенького Xeon. Якщо перейти до чотирнадцять сорок пі, то тут вже графічна карточка обмежує продуктивність. Core i сім все ще видає трошки кращий показник мінімальних кадрів на секунду в таких іграх, як Far Cry, Assassin's Creed і Horizon Zero Dawn, але загалом продуктивність між цими двома процесорами з Radeon R X п'ятсот тисяч сімсот X T та чотирнадцять сорок пі більш-менш ідентична. Переходимо до Nvidia R T X тридцять шістдесят. Також спочатку дивимося на результати в тисяча вісімдесят пі. Загалом малюнок дуже схожий до R X п'ять тисяч сімсот X T. Так само, як і з A M D графічною карточкою, при тестуванні гри Far Cry шість процесор Core i сім буде на п'ятдесят-тридцять відсотків швидший за процесор Xeon і п'ять, якщо дивитися на показники мінімальних та середніх кадрів на секунду. Загалом різниця між процесорами i сім та і п'ять при використанні R T X тридцять шістдесят склала дванадцять та шість відсотків, дивлячись на мінімальні та середні F P S. Тобто ця різниця трошки менша, ніж з карточкою R X п'ять тисяч сімсот X T, але загалом R X п'ять тисяч сімсот X T трошки швидше, ніж R T X тридцять шістдесят. При використанні R T X тридцять шістдесят з роздільною здатністю екрану в чотирнадцять сорок пі, саме R T X тридцять шістдесят обмежує продуктивність, тому Core i сім та Xeon і п'ять видають майже ідентичні показники. Так, загалом Core i сім все ще має трошки кращий показник мінімальних кадрів на секунду, але загалом продуктивність ідентична, і навіть можна зауважити, що в деяких іграх процесор Xeon і п'ять стабільно відмальовує на один-два кадри більше. Переходимо до Intel Arc A сімсот п'ятдесят. Також спочатку дивимось на тисяча вісімдесят пі. З графічною карточкою від Intel, окрім Far Cry шість, який використовує лише кілька ядер процесора, ми маємо кілька додаткових несподіванок. По-перше, Shadow of the Tomb Raider при використанні DirectX дванадцять режиму просто не запускається, тому я був змушений використати DirectX одинадцять. При використанні DirectX одинадцять Xeon і п'ять, який має значно нижчу тактову частоту і значно нижчий показник I P C, видає значно гіршу продуктивність у порівнянні до процесора Core i сім.
Саме через це показник Shadow of the Tomb Raider значно краще з процесором Core i сім, ніж з процесором Xeon E п'ять. Ще одна аномалія — це Horizon Zero Dawn. Ця гра поводиться якось дуже неадекватно. При використанні процесора Xeon E п'ять його навантаження піднімається до дев'яноста відсотків. При цьому графічна карточка стоїть десь на рівні шістдесят відсотків. Складається таке враження, що гра намагається використовувати процесор для того, щоб відображати малюнок замість графічної карточки. Я не знаю, що це за диво, але з процесором Core i сім Intel Arc працює адекватно. Також можна зауважити, що в Watch Dogs продуктивність з процесором i сім на десять-двадцять відсотків краще, ніж з процесором Xeon E п'ять. Таким чином, у середньому після тестування десяти забавок Intel Arc A сімсот п'ятдесят буде на двадцять один та п'ятнадцять відсотків швидше з процесором i сім дванадцять сімсот K, якщо порівняти цю саму графічну карточку з процесором Xeon E п'ять двадцять шість дев'яносто шість третьої версії. Насправді це досить поганенький і для мене неочікуваний результат, але переходимо до чотирнадцять сорок пі. Незважаючи на те, що при використанні цієї роздільної здатності саме графічна карточка буде обмежувачем продуктивності, ми все ще маємо ті самі проблеми. Shadow of the Tomb Raider все ще падає при використанні DirectX дванадцять, тобто використовуємо DirectX одинадцять і в цій конфігурації i сім значно швидший. Забавка Horizon Zero Dawn все ще працює неадекватно, тому ще раз продуктивність процесором i сім значно краще. Загалом при використанні чотирнадцять сорок пі процесор Core i сім з Arc A сімсот п'ятдесят все ще видає на десять-двадцять відсотків кращу продуктивність, ніж ця сама конфігурація з процесором Xeon E п'ять. І на завершення кілька слів про кожну з цих графічних карточок. Почнемо з A M D. Ця A M D Radeon R X п'ять тисяч сімсот X T – це дуже непоганий приклад того, як A M D графічні карточки покращуються з часом. Я пам'ятаю, коли п'ять тисяч сімсот X T щойно з'явилася на ринку, я спробував її придбати для себе і отримав цілу купу проблем з драйверами. Цього разу я тестував різноманітні системи, різноманітні ігри, різноманітну роздільну здатність екрану, я не отримав жодних проблем. Я не отримав жодної проблеми з чорним екраном, я не отримав жодного зависання. Все працювало ідеально. І навіть незважаючи на те, що цей референс дизайн це не найкращий дизайн, він може бути трошки гучним і температура hotspot ядра може підніматися десь до ста градусів по Цельсію, це все одно не зіпсувало моє враження. Якщо ви купуєте карточку на вторинному ринку, звичайно, я рекомендую купувати е, з кращим охолодженням, але якщо ви знайдете референс дизайн за гарну ціну, його також можна купувати. Я ще не вирішив, що саме я зроблю з цією карточкою. Особисто мені дуже подобається, як саме вона виглядає, і, можливо, я залишу її собі в якості колекційної одиниці. Подивимось. Звичайно, я забув сказати за ціну. A M D R X п'ять тисяч сімсот X T зараз на вторинному ринку або навіть на AliExpress можна знайти за ціною десь в двісті євро або двісті доларів. І як на мене, то це дуже привабливий варіант, і це робить R X п'ять тисяч сімсот X T одною з найкращих пропозицій на вторинному ринку. Nvidia R T X тридцять шістдесят. Загалом ця карточка не має ніяких фундаментальних проблем, і якщо ви знайдете її за адекватну ціну, купувати можна. Продуктивність більш-менш дорівнює тому, що ми маємо з R X п'ять тисяч сімсот X T, але трошки повільніша. З процесором Xeon і з процесором i сім карта працює більш-менш однаково, тому тут проблем немає. Але саме ця Zotac R T X тридцять шістдесят мені не дуже подобається. Карточка має технологію Fan Stop, тобто вахлярі не обертаються, коли карточка холодна, але вони починають обертатися запізно. Коли карта досягає майже своєї максимальної температури, вони починають обертатися на сто відсотків. Це досить неприємно і досить незручно, оскільки спочатку карта, е, зовсім не гучна, а потім вона починає шуміти і орати своїми вахлярями на сто відсотків. Звичайно, через п'ятнадцять-двадцять секунд температура стабілізується і вахлярі починають обертатися на адекватній швидкості, але все одно така поведінка особисто мені не подобається. Загалом, єдине, що можна сказати проти Nvidia R T X тридцять шістдесят, це ціни. Зараз вони зовсім не адекватні і тридцять шістдесят продають за триста-чотириста доларів або триста-чотириста євро. Як на мене, то значно краще придбати A M D варіант, замість того, щоб переплачувати за гіршу продуктивність. Звичайно, якщо ви вважаєте, що вам необхідна підтримка R T X та D L S S, тоді ви змушені купувати саме Nvidia. І остання, мабуть, найцікавіша карточка — це ось ця Intel Arc A сімсот п'ятдесят від ASRock. Щодо самої карточки від ASRock, то мені подобається, як вона виглядає, і охолоджувач також працює дуже гарно. Карточка не перегрівається, не шумить. Але, на жаль, цього не можна сказати про сам чіп A сімсот п'ятдесят. По-перше, я отримав кілька чорних екранів смерті, тобто комп'ютер просто відображає чорний екран і нічого не працює. Якщо я намагаюся використати клавіатуру, комп'ютер відповідає, але на екрані я нічого не бачу. Необхідно вимкнути і увімкнути комп'ютер. Це проблема Intel драйверів, і сподіваємося, що в майбутньому вони його виправлять. Також, як я вже сказав, в деяких іграх отримали неадекватну продуктивність. Shadow of the Tomb Raider, наприклад, відмовився працювати в режимі DirectX дванадцять. Також за результатами тестів можна побачити, що драйвери для Intel Arc графічних карт, вони не оптимізовані для використання старих мультиядерних процесорів, таких як Xeon п'ять двадцять шість дев'яносто шість третьої версії.
Тому, якщо ви придбали собі Intel графічну карточку, то моя порада буде використовувати її з чимось, наприклад, i п'ять дванадцять чотириста або навіть i три дванадцять сто тринадцять сто. Використовувати Intel Arc графічні карточки з процесорами Intel Xeon п'ять третьої версії наразі немає сенсу через проблеми з драйверами. Можливо, та сподіваємося, що в майбутньому Intel виправлять ці проблеми, але маємо, що маємо. Також можу зауважити, що, на жаль, ціни на ці Intel Arc графічні карточки зовсім неадекватні. Я придбав свою з магазину за триста п'ятдесят євро на розпродажу. І наступного дня, після того як я придбав свою, ціна на неї підскочила до чотириста п'ятдесят євро. За чотириста п'ятдесят євро можна придбати не лише R T X тридцять шістдесят, а навіть R T X тридцять шістдесят Ti, яка не має жодних проблем з драйверами і має значно потужнішу продуктивність. Ну а на цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, цей тест вам сподобався, сподіваюсь, комусь допоміг. Дякую за перегляд. До побачення!